Друзі, усім привіт! Сьогодні у мене теж одне міроприємство. Щось так збіглося. Буває так, що взагалі нікуди не ходжу місяць-два. А тепер збіглося, ходжу від міроприємства до міроприємства. Напевно, тому що були канікули, були відпуски. Люди їздили відпочивати, а тепер всі вже в Празі. І тепер більше, більше робиться різних заходів. Сьогодні йду на бранч, Red Brunch, в червоному одязі, дрес-код. Йду на, до реставрації, на ресторану Balu Kitchen на Крейцарку. Я там ще не була, так іду подивлюсь. Так, мій трамвай тридцять один, я на Височанах. Їде на Крейцарик. От у нас такий гарний вигляд ззаду. Трошки вам покажу Прагу, хто скучив. Давно я не ходила вулицями Праги. Теж була то у відпуску, то на роботі. Погода чудова, таке як бабине літо. Отут на Крейцарку, під Крейцарки, жили колись мама і Іван, Мар'ян. Всі жили отут. Ми приїжджали з Юлічкою в відпуск. І жила я теж тут, до них приїжджала. Тут ми Івана зустрічали з роботи. Отак він приїжджав трамваєм, машини ніякої не було. Приїжджав трамваєм, а ми бігли з малою і зустрічали тата з роботи. А зараз, куди я йду, на цьому місці, рівно, іменно на цьому місці, будували дуже великий комплекс. Крейцарик, под Крейцарком, де є багато офісів і будівельних, і різних фірм. Іменно там ми жили, на цьому місці. Зараз я вам покажу. Ось це саме місце. Отут бул, була наша домівка в Чехії. Такий вигляд на Прагу. І зараз я туди йду на бранч. Реставрація називається Balu Kitchen. А зараз ми туди підемо на бранч. Ресторан називається реставрація Balu Kitchen. Тут були мусорники, стояли. Тут ми виходили, йшли додому. Отут ми жили. Але цього всього не було, тільки були такі старенькі халабутки.
А потім побудували ось такий комплекс великий. Крейцарик називається. Зараз ми йдемо туди. Друзі, відкрию вам одну таємницю. Зараз така гарна погода, бабине літо. І я завжди любила ходити на побачення іменно в цей час, бабине літо. Це було для мене вже так вечори так пахли такою осінню, і вроді ще тепло, і не холодно, і так супер було. Я завжди згадую цю пору. З Іваном ми ходили, тому що ми зустрічалися п'ять років, це було дуже багато. І зараз для молоді, і тоді, на той час дуже було багато, дуже довго. Нам туди, направо, вхід. Тут реклама, що апартман теж є, можете війти до ресторану, замовити і зразу переночувати. Як якісь маєте міроприємства і не маєте куди подітися далеко їхати вам. Друзі, з шостого по шостий поверх. І до ліва. Дівчатка вже збираються. Ой, як тут гарно. Балу. Привіт. Ой, дивіться, тут Ірина Білик. Так, кого ви впізнали? Ну, напишіть в коментарях.
Тут затримаємося. Які люди цікаві. Що так? І я тут дам свою фотографію. Подивіться, хто тут ще у нас є.
Ага.
Ну тут наша фотографія теж мусить бути.
Наш президент. Да, дівчата, треба якось так.
Рядом з президентом.
Чуєш, не, не, не зроблять нам, ми самі повішаємо.
Так.
Рамочку купимо та й зробимо.
Добрий день. Я йду на звук. Чула. Добрий день. Руслана.
Наталія, дуже приємно.
Приємно. Добрий день. Яка краса. Дуже гарно. Дуже стильно, класно. Ось така тераса з виглядом на Прагу. Угу. Дуже гарно. Обов'язково туди-сюди прийдемо з чоловіком. Дуже мені тут подобається. Дуже класно. Такі всі гарні дівчата.
Ви його провести саме з користю для себе. Так, тема нашого сьогоднішнього бранчу звучить «Секрети жіночої сили». Не буду вам на початку задавати питання, потім всередині бранчу поговоримо про це. І про нашу жіночність.
Я відчуваю дуже багато жіночої енергії і багато естетики і спокою.
Угу, дякую.
Мене звати Іра, я в такому предвкушенні, що буде далі. <laughs> Дуже добре себе почуваю і відчуваю теж навколо красу, тут дуже багато красивих дівчат, я просто в шокі. Я
Там одягнеться, робить макіяж, і вона вже впевнена. А хтось може мати впевненість, внутрішню впевненість. Тобто
Далі в нас йдуть компліменти. Як часто ви самі собі робите компліменти?
Кожен день.
Умилися, сказали собі, ой, яка я красива.
Я колись писала собі, типу, що ці і клеїла на зеркало десь років шість назад.
Угу. Я
Ну, це вже як дія, да?
Поки чоловіка не зажала.
Те, що ти в голові, це думка, а якщо ти це проговориш, це вже більше до дії, на
А тепер хай чоловік говорить.
Да.
якусь дію схоже.
Ну, мені насправді не дуже користувалася.
Можливо, і за то воно краще працює, да?
Але що мені запропонувала? Що я
І я ти собі прийшла в ванну, подивилася в дзеркало і сказала собі, яка ти красива. Настрій піднявся. Добре, не на сто відсотків, але на двадцять відсотків. Поняла, що це було в тому віці, тепер вона вже перейшла на інший етап і так далі. І це дуже важко. Дуже важко ці е, слова, які нам говорять батьки, або навіть не батьки, просто рідні, там тітка, вуйко, знайома, подруга. Подруги ж не завжди говорять нам правду. Не завжди, дуже рідко є подруги.
І так часто дуже. Особливо у людей по більше вигадують за час, де приїжджають ці всі квіти.
Татусь забрав свою блудну жінку з бранчу. І везе додому. Знає, що привезе в цілій сохрані. Під охороною везе додому свою жіночку. Наповнилася енергією, позитивом, може їхати додому. І всі довольні, всі щасливі, всі задоволені. Кожен по-своєму. Ти відпочивав на дивані, дивився телевізор, я відпочивала, вчилася.